Сайту з е, штуки, а це те, що модерує ком'юніті самої гри. Тому там е, навалили категорії на кожного персонажа до 11 і після 110 с і всього можливо. Опа! А ми починаємо. І у нас. А я так, все вам слово. Yeah, так, так How як uh, категорія Рему, ми будемо uh, грати uh, за Рему, у Рейму дуже багато приимуществ таких як стирати кулі за скіл. Це дуже корисно і багато наносити шкоди під час потужного шоту. Є дуже швидко трігеріть eh, босів eh, бомби. Тож, скоріш за все, старта на перший стейдж в тому, щоб одразу використовувати бомбу на те, щоб викликати боса і його нищити. Для того щоб проходити стейдж, треба як мінімум знищити енну кількість боссів і проходити далі. Стейджів шість якщо я вірно все пам'ятаю. Да, стежі 6. Кожен босс буде з двійки додавати ще одну сполкату з кожним стейджом. І це максимум все, про що я можу розповісти цю гру. Далі про механіки саме тоді, коли запу запустить гру. Uh, так як проти Рему будуть битися перші, це Песик Олд, Перше <реш> <реш> перший uh, <pierwszy>, ну, босс буде дуже простим, тому що <реш> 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 дві спалкарти можна дуже легко пережити чисто, просто доджі кулі. Cool. Але так як ми з ми шойдесенко її будемо нищити павершотом. Ісадеса єсм äh, будемо ми äh, грати, будемо вулиці грати нову натяки, тому що на ізі моді будуть дуже просто це все виглядати. Так, ну шо, таймер пішов? А, так, таймер пішов. Окей, okay. okay, трохи тепер начинаем пояснювати за механики. Внизу у нас есть метр. Ты его заряжаешь окремою клавишу. Якщо ты зарядив цей перший метр, то ты отримуєш по Он использует бомбу для того, чтобы затригивать босса. Он одразу убивает его через PowerShot э, и скиллом. А, можно, будь ласка, мне надо. Я не Да, первый уровень я забрала карту Котра. Додає нам окрему фічу, котрою я не скажу треба. Ну, вона не така важлива. І повторюємо такий же самий сценарій. Ми ä, використовуємо її скіл для того, щоб тригріти боса. Ми вбиваємо боса або скілом, або ä, повершотом. Ну зараз трохи не повезло і тригеріться лише її скіли у боса. Тож, скоріш за все знову. Okay, boss. Зайшов the... це нам трохи повезло. Uh, uh, Затопого X key не, затриг... uh... не X. Бо знову зайшов, мы за допомогою повершотам знову и вбиваем и за допомогою бомбы ще добиваємо. Бомба у Рейму дуже багато наносить шкоди саме тоді, коли у тебе накопичений метр внизу метр ти накопичуєш за допомогою грейзінга куль, а саме тоді, коли ти знаходишся біля інших куль дуже поруч, або за просто за вбивство інших чудіків. І у рейму дуже цікава. дуже цікава фіча, те, що. 私はそれをなってたり、ねね、それを困難にして、ます。その間のレーザーをうまく見極めて、敵キャラを素早く倒していくのが三面の特に重要な戦略になります。 Використовую EX для того, щоб затригеріть ІХ мені затригіть не зміг затригерітися босс, це трохи сумно, але добре. Спроба номер 2 затригіріть босса. Це у нас. Не триггериться ніяк. Але викликались. За допомогою скіла і ще одного скіла з бомбою Добиваємо босса, і це вже. Четвертий стейдж. <риклад> ну, дуже <риклад> гладко идея. Тим паче, ще и бомби багато. <риклад> О, так нормально, йде. Зараз у нас бухарь демон. Бухарь демон може піднасрати э, своїми ляльками. Пробачте, <риклад> Бухарь <риклад> Демон. Так, Він... а, вона 200 років бухає. А, ага. Це, це поки ще єдине, що воно робить. Okay. Ну, жарта жартами, але насправді один із потужних э, оні, котрі існували в Гінсюка. Okay. Зараз повершот і добиває. тригеріт ікс атаку. На жаль, Трігеріт уже на цей раз босс атаку і через повершот добиває і це стирає всі кулі. Снова триггерит. Короче, мы на складности лунатик. Чем она відрізняється? Тільки скейлингом или еще какие то стилем? на экране. Такой. Так, пятый стейдж, слухай, швидкий, да? Не, ну дуже-дуже швидкий, да? Це, це, можливо... 59, так, що можливо, буде. Да, можливо, це світовий рекорд, якщо 5 стейдж не напортить, тому що. А тут руїна може бути, так? Да? Так, тому що в першу чергу ліани, котрі по факту це насправді лазери, тому що у них увесь ну, усі фрейми мають хитбокс. Ну, котрі рухається, як змія. І він скіл... скілом промазав! Ой, це може бути не дуже, насправді. Ну, втрата часу є, але, дивись, живе, Ліане не руїнять. Пр проблема в тому, що йому треба затрігерити сам самого боса, а не екзову атаку. Пауэршотом добиваем. Триггерит экзову. Вот зараз затригерил босса, нормально. Скіллом. От зараз попадає и бомбою добиває. Ну, один раз не влучив, п'ять разів влучив. Клево. Я, да, взагалі... mm -hmm. Я взагалі... знаю. Я взагалі з серією тохо знайомий по ну, дуже дивному контенту Steam Fortress. У. Там, де СФМ Мейкери робили кліпи на теми з ТОХ, мені дуже подобається Він Good Girl. Mm. Але більше я, ну, типу, окрім музики та того, що є персонажі, як там її дівчинка з свачою головою та фескою, та Айя, я нічого не знаю про ТО. Ці mm. no, ігри она... дуже класні. Це, е, кожна гра заслугована на те, щоб її прийти і дізнаватись про її механіки, тому що у кожній грі є своя унікальна механіка. Я зараз згадаю е, в лапках, е, як звучить собачою головою. Та... Зараз може бути проблема в тому, що коли Гравець використовує екзовий екзову атаку. Босс не може просто бос не може затригіріть боса свого. А це може бути проблемою, тому що треба в першу чергу тут знищити спелкарту боса. І тут Ой, -ой, Ой, це не дуже насправді вже не буде. До речі, вже mm -hmm. будемо Point of оф пібі. Сьо Все, все ранера був світовий рекорд, uh, тому він uh, ну, його не побив. Це не страшно, тому що ми тут не, не, тим, нас, що... це Уже не страшно. Ми тут не все що... одно молодець, тому що він вже. І так. він вже Це, Це час, Всі він бобою просто добиває останню сполкарту, і все. Ну, слухай. Швидкий ран? Швидко відкоментили, дякую за механіки, за пояснення механіки. Я щось зрозумів в чат. Ви щось зрозуміли. Ви, мабуть, також щось зрозуміли. А, далі в нас буде Ring Fit Adventure але спочатку, звісно, ранери подякують а, всім. А, і ми зробимо шаут-аут на раннера, раннера з Веденського Банбан. Зараз, де у мене ця штука? Якщо вам раптом цікаві. А, він не тільки то хурануть, але ось Ну, що там мапи взагалі. Я як завжди буду в храмі. Я зараз ще про раннера казав, але та. Як вас знайти, пане юкай? Храмі, я завжди буду в храмі. Я не буду відходити від храму взагалі. Так, що на Ring Fit Adventure залишаєтесь чиною в пінь Рінг Фінк Адвенчер дуже цікаво подивитись. Насправді я ніколи не бачив спіран uh, Рівень. Якщо ви ніколи не бачили, ви офігієте Чесно, ви... oh, да, мені насправді цікаво. Я ніколи не коментував цю гру, але я бачив вранці гри на Еса, і це буде нереальний гайп А поки що так, коментатор та ранер розповідають про свій шлях в спіранському ком'юніті тохо Дякують за перегляд. 54. І дякую РТН Япан за те, що взяли їх ран. І все, у нас easy club. Ми йдемо. На... О, щось, щось я хочу а, дум清, там шаут-аут, шаут він ще раз шаутаутнув ком'юніті Тохо та Khan Japan окей А, <а <proper einfach sometimes> до речі, поки ми спали. Вчора на покемонах було зібрано 5,5 е, мільйонів, поки ми спали.